Тисячі будинків, мільйони квартир, мільярди житлових квадратних метрів. Столична нерухомість – це забудова на забудові, та місце тут знайдеться лише обраним.
А це у нас душ, який ми теж миємося по очереді, бо іначе нас дуже багато тут. І по очереді миємося, і до часу ночі буває не попадемо.
25 років у гуртожитку, майже стільки ж на квартирному обліку. Сім'я Мельничуків вже втратила останні надії на власне житло.
А це в нас кухня, на якій ми готуємо. 9 сімей тут у нас. З роботи всі ж приходять, і дуже багато людей, ми не поміщаємося навіть тут буває. Так буває так, хтось поготовить, освободить, дасть одну конфорку, готують слідуючу.
Вона пропрацювала на заводі, аби мати дах над головою і право жити тут, в одному блоці, разом із 30 такими ж, як сама. Він, колишній військовий, заслужив нагороди, а квартири не заслужив.
Заработал медаль за боевые заслуги, так сказать, за выслугу, медаль Жукова, это медаль афганская.
У родині Мельничуків шестеро осіб. Вони вже давно лідирують у черзі на двокімнатне житло, проте без жодного зиску. Кажуть, у квартирних чергах суцільний безлад, а від обсягу махінацій волосся стає дибки.
Приходишь, вони вот бумажки дают, вот это так. Отписку дали, все. Спрашиваешь их, что-нибудь строят, что-нибудь дают. Нет ничего, нет ничего, нет ничего. Потом смотришь, раз вот дом рядом, вот возле нас, на Алматинск. Смотришь, уже люди заселяются. Как? Как нам квартиры здесь дали? Ну, я спрашивал, что никто ничего не дает, никто ничего не получает. Нигде ничего не строят. Потом, оказывается, люди, которые сзади меня стоят, уже пополучали. Короче, там сам черт ногу сломит.
Документи щодо службового житла наявні не в повному обсязі, а по окремих роках взагалі відсутні. Отже, надати достовірну інформацію щодо наданих квартир немає можливості.
Ось вона, офіційна відповідь Генеральної прокуратури на запит про квартири привілейованих першочерговиків прокурорів.
Там так все засекречено, как у Пентагоне, еще хуже. Никогда ничего не узнаешь. Узнаешь только тогда, когда они уже получают.
Але всупереч грифу «таємно» ми дізналися імена, прізвища та адреси наданих їм безкоштовних квартир. Ви навіть не уявляєте, хто ці пільговики з прокурорськими посвідченнями. Попри те, що в Україні на квартобліку майже 700 тисяч нужденних сімей, учасники війни, тяжкохворі, учителі, багатодітні, ті, хто десятиліттями поневіряються в очікуванні людських умов проживання.
Петро Володимирович воював в Афганістані. Тепер один з його синів воює в Україні. На це чиновникам теж начхати. У них свої пріоритети.
Генералы получают почему? Прокуроры получают, все получают. Обыкновенный боец не получит. Ни землю не получит под Киевом, ничего не получит. Ни квартиру на очередь.
Такі для держави менш достойні. Перевага для співробітників прокуратури, хоча в порівнянні з іншими їхні заслуги вельми сумнівні. Чому Генпрокуратура приховує інформацію про роздані безкоштовно квартири? Наскільки невигідною для неї стане оприлюднення даних про прокурорську нерухомість?
Ми, як громадяни України, маємо право отримувати доступ до публічної інформації. І така підстава відмови, як інформація втрачена, не є задовільною для нас, тому що будь-яка втрата чи знищення документів має підкріплюватись певними актами. Тобто не можна просто втратити документ, про це мають бути відповідні докази.
Доказів втрати у прокуратурі не надали, як і даних про те, що саме вціліло. Але є інші відомства, наприклад, столичний департамент будівництва та житлового забезпечення.
З 2010 року по теперішній час Департамент будівництва та житлового забезпечення передав до органів прокуратури 137 квартир загальною площею 11 768 квадратних метрів.
Подальшою долею квадратних метрів розпоряджаються районні адміністрації. Нам вдалося дізнатися, хто і скільки квартир роздав потрібним людям. Із 2010 року найщедрішою була Голосіївська РДА. Надала прокурорам 18 квартир, Дніпровська – 14, Печерська – 12, Дарницька та Деснянська – по 11 кожна, Солом'янська – 10, Подільська – 6, Святошинська – 3, Шевченківська та Оболонська виділили по 2. У підсумку 89 квартир. Стоп, щось не сходиться. На паперах кудись зникають 48 помешкань, про котрі звітував департамент будівництва та житлового забезпечення. А 4 райони відмовляються називати прізвища прокурорів, яким виділили житло за кошти платників податків.
Ці квадратні метри надавались державним органам в межах своєї компетенції, і ми маємо право знати, яким чином державний орган виконував покладені на нього функції. Дана інформація не може вважатися там, інформацією з обмеженим доступом.
Списки, що надали, викликають щонайменше сумніви. Голосіївська РДА чомусь не зазначила в своєму звіті діамантового прокурора Олександра Корнійця. 2013-го тутешні чиновники подарували йому трикімнатні апартаменти на 112 квадратних метрів ось у цьому новенькому будинку в центрі столиці. Підстава – тільки не смійтеся. Необхідність покращення житлових умов.
Це при тому, що Олександр Корнієць вже мав на сім'ю дві квартири і ось цей будинок. Немає й сумнозвісної квартири Віталія Каська у списках Печерської райдержадміністрації, хоча документи про надання йому житла саме цим органом раніше оприлюднювала Генеральна прокуратура. І це попри нібито втрату даних. Списки прокурорських безхатченків поповнюються після повторних запитів. На Печерську було 12, а стає на півсотні більше. Щоправда, знову ж без Каська. Чиновники розводять руками, мовляв, не мають даних про квартиру екс-замгенпрокурора.
Це треба піднімати документи, а документи я вам не підніму, бо вони вилучені.
Виявляється, документи про квартири зберігаються аби як і можуть бути де завгодно.
Немає електронної бази. Ну, все отак, облік ведеться, записуємо. Включаємо до числа службових, записали, до якої організації і номер розпорядження, яким включили. Виключаємо те ж саме.
Так само у Голосіївському районі виявили 17 додаткових прокурорських помешкань. Зрештою, вписали і апартаменти діамантового прокурора. Щоправда, забули вказати, отримане службове житло Олександр Корнієць вивів із державної власності і приватизував на доньку, вже будучи на той час підозрюваним у хабарництві та звільненим із прокуратури.
Форма власності приватна. Власник Корнієць Єлізавета Олександрівна.
Тож арифметика тепер геть інша. У рейтингу квартирної щедрості уже лідирує Печерський район. Плюсуємо одержувачів, і сума знову не сходиться. Цього разу райдержадміністрації перестаралися, бо надали навіть більшу кількість, аніж головний департамент. 158 квартир проти 137. Кому вірити, невідомо, зрозуміло лише одне – збрехати і приховати намагаються хто як може. Розсудити мали б у прокуратурі, натомість там прикриваються втратою документів. Зрозуміло, кому як не їм найбільше невигідне оприлюднення даних про нерухомі подарунки.
Чи можуть вони відновити за допомогою таких само звернень до РДА ці документи?
Зможуть, вони ж, це ж відносно них стосувалося їхнього жилого приміщення, вони розпорядники цього були службового жилого приміщення. Звернуться, отримають відповідь. Все точно так, як ви робите, так і їм треба робити.
Про покарання тих, хто втратив важливі документи, навіть не йдеться.
Квартирне питання розслідується близько півтора десятка інших працівників прокуратури. В момент, коли ми отримаємо Необхідні матеріали, ми також їх делегуватимемо згідно підслідності до Національного антикорупційного бюро.
А поки прокурори розслідують свої ж зловживання, ми пропонуємо вам рейтинг. Ось вони ті, кого, вочевидь, за плідну працю удостоїли службовими квадратними метрами у столиці. Країна має знати своїх прокурорських героїв. Чим вища посада, тим більша квартира. Склад родини і наявність іншої нерухомості неважливі. Це доводять списки райдержадміністрацій. Прокурор Києва 2010-2011 років, виходець із Донецька Юрій Ударцов, відхопив апартаменти у центрі міста жилою площею у 99 квадратних метрів. На посаді він відзначився приховуванням експертиз тіла студента Ігоря Індила, який помер у Шевченківському райвідділі міліції. За, так би мовити, професійні здібності Ударцов пішов на підвищення до ГПУ, став заступником генпрокурора Віктора Пшонки. Крісло ж прокурора столиці унаслідував Анатолій Мельник. Печерський район привітав нового очільника прокуратури службовою квартирою у 89 квадратних метрів жилплощі. Прокурор запам'ятався кримінальними переслідуваннями кількох ЗМІ та 2012-го поїхав до Луганська керувати тамтешньою прокуратурою. Столичну квартиру приватизував. Наступник Мельника – прокурор Микола Безкишкий. Традиційний бонус до посади – нове житло в центрі столиці на 80 квадратних метрів. Керував прокуратурою в часи Євромайдану і був звільнений 24 лютого 2014-го. Квартира і досі за ним. Хоча крісло прокурора столиці порожніє більше року, ширяться чутки, що туди мітить Роман Говда, нещодавно звільнений з посади заступника генпрокурора. Схоже, розголос не безпідставний, бо Печерська РДА вже надала Говді квартиру у 60 квадратних метрів жилої площі. Традиційну данину він отримав навіть раніше за посаду. Добре облаштовуються в столиці і заступники прокурорів. Взяти хоча б донецьких друзів Артема Пшонки, сина одіозного екс-генерального. Максим Могильницький, Олександр Нестеренко та Сергій Софієв разом із посадами заступників прокурора Києва отримали квартири у центрі площею 98, 78 та 55 квадратних метрів. Донецька трійця була звільнена з органів, та службові квартири у Голосіївському районі за ними залишилися. Сергій Софієв свою встиг офіційно привласнити. Екс-заступник генпрокурора Пшонки Віктор Войцишин, який контролював головне слідче управління ГПУ, приватизував надану йому службову квартиру на Печерську у 89 квадратних метрів.
Але найбільшу загребущість продемонстрував донеччанин Максим Ленко. За коротку кар'єру у столичній прокуратурі, усього півроку, він умудрився отримати аж дві квартири – невелику у Печерському та надпристойну у Голосіївському районі. Потім очолив головне слідче управління СБУ та прокурорське житло не звільнив. Поки прокурорські мажори із завидною регулярністю святкують новосілля, ті, хто десятками років дійсно потребують житла, марно сподіваються на ордер.
Ну що мені з цим робити? Куди я зараз дитину посаджу? Куди мені йти? Що ви всі за люди? Дай Бог, щоб ви пережили те, що я переживаю.
Что? Откручивать, ставим другую.
Хіба так можна?
Родину Скрицьких буквально викидають із гуртожитку. У тисняві, але бодай із дахом над головою, сім'я жила тут 25 років. Стільки ж перебували на квартобліку та власного житла так і не побачили.
Я стою на квартирному обліку з 91-го року. В даному випадку нас просто випихають, виселяють. В даному случае я даже сейчас не можу забрати документи, які половина в суді, а половина там ксерокопії паспорта, вони не запускають сюди.
Новий власник квартири об'явився зненацька. Прийшов одразу з ордером і групою тітушок.
У людини законні документи, і він має право на даний час користуватися даною квартирою.
Уявіть, самотня жінка з дитиною на руках, виломують двері. Одні і другі. З групою, група людей, приходить псевдовласник, який себе абсолютно по-хамськи поводить, починають виламувати двері. На тій підставі, що начебто є власник, у якого є ордер на цю квартиру, і який вже навіть, ну, приватизував.
Молодики силоміць витурили жильців і оточили вхід до помешкання. Двері міняють просто на очах у бездіяльної поліції.
Окремої квартири якоїсь, де я могла б жити, також немає ні мені, ні моїм батькам. Тобто 4 людини на вулиці.
Сім'я поспіхом виносить з оселі найдорожче – шестимісячне маля, хоча йти з дитиною їм нікуди.
Не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся. Зараз, досінька, я зараз візьму речі її і прийду.
Надзвичайні новини дізналися, офіційні псевдопереліки прокурорських квартир лише верхівка айсберга, а показовий бюрократичний безлад та недбалість з документами – банальний спосіб приховати правду. Бо коли вона спливе, буде важко брехати звичайним людям, що в країні криза і квартири нікому не видаються. Думаєте, документи на квартири зникають просто так? Все ще вважаєте розбіжність у переліках так званою технічною помилкою? Чи, може, вірите, що десь таки ведеться правдивий квартирний облік, а дармові квадратні метри дістаються тим, хто їх чесно заслужив? Ми покажемо вам, як віджимають житло на нужди обраних і чому документи про нього невигідно зберігати в архівах. Досі не розголошена правда про нерухомі надбання наділених владою у наступних спецрепортажах надзвичайних новин.